Привіт-привіт! Усім, мабуть, знайома така травичка, як любисток. Ця травичка має дуже багато цікавих назв, а саме вегета, магі, любиста, любистник, любистик, любитрава, милодух, дудник. І все це назви цієї рослинки. В перекладі з латинської назва любисток означає любити. Ну і, відповідно ж, народні вірування також з цим пов'язані і приписують цій траві здатність приваблювати любов, а також і кохання. Малих діток купали зазвичай в цій травичці. А чи знали ви, що ця трава повністю їстівна? Тобто листя використовують як зелень, а коріння цієї травички можна використовувати як овоч, а ось насіння як спеції. Тому вона повністю корисна і цікава. І потрібно сказати, що це травичка родини селерових, яка має такий стійкий специфічний запах. Хто любить селеру, для вас ця травичка також підійде. Я собі влітку привезла величезний корінь, ось яка рослинка з нього виросла десь з кінця липня, з початку серпня, десь так от вона була привезена. І два менших кущика, ось проросли також. Потрібно сказати, що посаджені були в неймовірну спеку, було більше сорока чотирьох кожного дня, але вдалося їм вижити, і це дуже гарно. А, зважаючи на те, що попросили мене привезти, щоб продати цю рослинку, ну, я поки що не везу, але вирішила, це мене наштовхнуло на думку виростити цю травичку з насіння. Вона потребує пророщення, тому що дуже довго проростає. І ось пізніше я зайду в будинок і покажу, як я це роблю. Попри те, що зараз жовтень місяць, з'явилась в мене така думка спробувати виростити молодесенькі, малесенькі кущики. Ну, що з цього вийде, побачимо. Вирощування любистку з насіння. Насіння бажано замочити, проростити. І для цього я взяла контейнер, заклала туди ганчірочку, промочила добре, добряче таки теплою водою. І тепер буду розкладати насіння, точніше висипати, розкладати. Так, зараз є, всі насінинки висипались. Ось я їх намагаюся порозділяти, щоб вони не заважали одна одній. Ось, ось таким чином. І для цього я закрию свій контейнер кришечкою. І тепер о, ось так він в мене виглядатиме. Так? І тепер буду приблизно три-чотири, можливо п'ять днів, побачимо, скільки воно буде проростати, триматиму в контейнері, відкриватиму раз на добу буквально на п'ять, на три-п'ять хвилин, щоб подихало, і чекатиму, поки проросте, а далі вже буду переносити в ґрунт. Тут, до речі, в мене царство розмарину і гілочки розмарину, які я вирізала для того, щоб вони пустили корінчики. Наразі ще корінчиків не видно, водичку періодично змінюю і чекаю, поки теж пустить корінці, щоб можна було розсадити. Почуваю себе непогано. От гілочки видно, що їм у воді досить таки нормально.